Здаємо в оренду будинок, Вінниця, Агрономічне, провулок Свободи, 14. Загальна площа будинку 120 квадратних метрів. Три роздільних кімнати, всі необхідні меблі та техніка. З комунікацій у нас є газова плита, опалення електро, котел і твердотопливний котел, санвузол, вода з криниці і є вигрібна яма. Друга кімната і третя кімната. Є вихід на терасу. Земельна ділянка 6,5 сотки. Вартість будинку 20 тисяч.